Я хрівню його знаю, що відбувається. Я не можу знайти цьому пояснення. 67-ма ОМБР, 67-ма бригада, саме та бригада, в якій воював, можна сказати, жив. Е, герой України, нині покійний е, Давінчі. Е, я мав честь його знати. Ну, правда, ще до вторгнення і не на правах. Лепшого коріша, але, тим не менше, знайомий був з ним особисто. Якщо їй потрібно розформовувати якусь бригаду, це ну, точно на 67-му. Це одна з наймотивованіших, найбоєздатніших бригад в ЗСУ, тому що там все тримається на добровольчих засадах, тобто не на тупому совковому я начальник, ти дурак, іди в лобову атаку на укріплені позиції ворога». А на усвідомленні кожного е, важливості справи, яку вони роблять. Чому її розформовують, я не знаю. Е, ми з ними минулий рік були, так би мовити, суміжниками, сусідами на бахмутському секторі. Е, нічого поганого про 67 бригаду не можу сказати. Я так бачу, що все робиться. Для перемоги. Закони приймаються для перемоги. Найбоєздатніші бригади розформовуються для перемоги. Так переможемо. Так ми скоро дійдемо і до Криму, і до, до, до всього решта. Дійдем. Тільки спочатку, ми дійдемо, мабуть, до ручки. Це був просто м -м, дикий шок, коли я дізнався, що 67-ма бригада розформовується. Більше мені нічого сказати ну це одні емоції і все.